Це вже третій за ліком такий турнір на майданчику міського озера імені Юрія Руфа. У змаганнях беруть участь шістнадцять команд.
Груповий етап буде проходити чотири дні: вівторок, середа, четвер, п'ятниця. На наступний тиждень, сьомого серпня, буде малий фінал, куди вийдуть треті і четверті команди, а у великому фіналі дев'ятого серпня зустрінуться переможці, два переможці з кожної підгрупи.
Цікавим є склад учасників турніру.
Серед команд учасників є три військові команди і команда Де Ес Ен Ес, тобто і силові структури, і військові.
Олена Федорак багато років віддала волейболу. Каже, що саме в цей час такі турніри важливі. До складу її команди входять лише дівчата. Однак намагатимуться дати бій всім.
Коли ти займаєшся спортом, це все-таки і зняття стресу, дуже, дуже, дуже кльове зняття стресу. По-друге, молодь задіяна, вона не сидить вдома, вона спілкується, вона бачить один одного. Тим більше, коли в нас є отакі патріотичні спрямовання, хлопці військові тут є. Дякую Збройним силам України, які дають нам можливість це робити. Підтримаємо їх і граємо ради них, заради, заради миру, заради майбутнього. Молодь – це наше майбутнє.
Тож вже цього тижня стануть відомі чотири учасники фіналів, а переможець за доброї погоди визначиться наступного тижня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».